Зима не відступає. На горі Піп Іван у Карпатах зафіксували температуру у вісімнадцять градусів морозу. До холоду додаються ще й сильний вітер, сніг і густий туман. В Де Ес Ен Ес попередили, через складні умови перебувати в горах небезпечно і закликали утриматися, утриматися, перепрошую, від походів, поки не стабілізується погода. На сусідній Пожижевській полонині намело до двадцяти сантиметрів снігу. Це все в Карпатах, якщо знаєте. В частині регіонів цими днями теж сніжить. Чи надовго? Розпитаю про це Наталію Птуху, синоптикиню Українського гідрометцентру. Вона з нами наживо. Пані Наталія, доброго ранку. Вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Отже, вочевидь, зарано українці почали ховати зимові речі. Ну, в моєму випадку точно зарано. А поясніть, будь ласка, чому цього тижня в Україні аж так похолоднішало?
Ну, дивіться, те, що ховати зимові речі в квітні дійсно зарано, це ми всі знаємо з огляду на попередні роки, тому що загалом ось такі зниження температури в квітні, так, вони не часто, скажімо так, не систематично, але періодично вони бувають. Тому чимось аномальним це назвати не можна. Натомість в цьому році є певний нюанс. Він полягає у тому, що в нас березень був аномально теплим, надто багато було в нас і температурних рекордів, тому зараз ось це зниження температури, ось ці квітневі заморозки, в принципі, можна навіть їх десь назвати традиційними, все ж таки вони ось так застали нас і складається враження, що надто холодно і такого там раніше не було. Тобто такі заморозки, в принципі, в квітні, в першій декаді квітня бували в певних роках, тобто архіви, як я кажу, це пам'ятають. Просто у нас зарано розпочалася вегетація деяких рослин, і особливо це ранньоквітучі, плодові дерева. І, звичайно, зараз ось ці низькі значення температури, особливо в нічні години, можуть мати певну згубну дію.
А чи варто чекати ще ожеледицю через похолодання? Наскільки значними будуть опади і, якщо можна, в яких регіонах?
Ну, ось ті атмосферні фронти, які впливали на нашу територію впродовж вихідних вчора, сьогодні вже поступово, ну і завтра, скажімо так, покидатимуть територію України, розмиватимуться, і опади сьогодні-завтра вже будуть невеликі, але хоча у вигляді, якщо і будуть, то місцями це невеликий сніжок може бути, подекуди як мокрий сніг. Знову ж таки, він вже зовсім локальний, вже більше прояснень у нас буде, а ось з четверга на п'ятницю, ось там очікуємо новий атмосферний фронт. Зараз його будемо детальніше відслідковувати. Він з північного заходу буде наближатися до території України і знову принесе ще одну порцію опадів у вигляді помірного мокрого снігу. Першими його зустрінуть, звичайно, західні та північні області, частково центральні, це в четвер, а в п'ятницю він вже просунеться до лівобережжя, південно-східних регіонів.
Там, звичайно, він вже поступово фаза опадів буде змішаною, подекуди переходити, можливо, і в дощ. Ну, але поки що ось такі в нас прогнози. Певне потепління, яке, звичайно, всіх цікавить, коли ж нарешті це закінчиться. Очікуємо на вихідних саме вже зміну синоптичної ситуації, підвищення атмосферного тиску. Це означає, що вже з неділі, скажімо так, в нас не будуть доходити до нашої території атмосферні фронти, опади припинятимуться, буде більше прояснень, і в той же час вже зміниться атмосферна маса, буде змінюватися, скажімо так, і переніс вже буде більш західний, і надійде відносно тепліше вона, принаймні вже очікуємо, що з неділі заморозки вночі повинні відступати, а денні максимум вже поступово з дня у день по кілька градусів будуть збільшуватися.
Пані Наталія, я думаю, що зараз у всіх крутиться запитання, а що буде з Великоднем цього року? Яка погода? Чи є вже прогноз?
Ну, офіційного прогнозу ще немає. Завжди нагадую, що в нас вони складаються на п'ять, на п'ять діб, на десять консультативний, але за попередніми розрахунками, ну, тенденція, яка складається ось на <clears throat> другу декаду і на завершення другої декади квітня, то це вже буде більш така весняна погода. Очікуємо, що вже без заморозків і з більш високими значеннями температури.
Ну, як завжди, я завжди вам ставлю це запитання. Ви, правда, <laughs> завжди кажете, що ви не кліматологиня, а синоптикиня, але тим не менше, оці отакі аномальні перепади, ну, розумієте, від плюс там майже двадцяти до мінус чотирьох там сьогодні вранці, так, наприклад. Ну, це, це є ознакою тих самих кліматичних змін, про які говорять всі?
Ну так, звичайно, ви правильно якраз таки зазначили, що саме кліматичних змін, тому що, як часто кажуть, там потепління клімату, але бачимо, що в різних регіонах, в різні періоди часу воно може проявлятися, знову ж таки, по-різному. В цьому році в нас було аномально теплий березень, і, до речі, також у нас був дуже теплий і січень, але бачимо, що ось в квітні відбулося таке заток холодного арктичного повітря. Звичайно, такі перепади, вони не типові, тобто, ну, як я пояснила на початку, в квітні такі зниження бувають, але коли вони після, ну, традиційної зимової такої погоди, вони, ну, нормальні. А коли вже в нас аномально теплий березень був, то, звичайно, вони більш негативно впливають на і агрокультуру, ну і взагалі на життєдіяльність людей. Тому так, звичайно, вплив змін клімату, він є в будь-яких синоптичних процесах, просто в різні синоптичні процеси його вклад різний, і це вже досліджують саме кліматологи.
Угу, угу.
Щодо, е, я, я не дуже розумію, я, я не цей, городину не, не саджаю, поки що принаймні. Але я так розумію, що деякі люди вже висадили. Наскільки це така погода, ну, вона шкідлива? Це ж мінуса, а це означає, що може і померзнути там щось. Я не знаю, що там висадили, правда.
Ну так, звичайно, як кажуть наші агрометеорологи, ну саме чому ми класифікуємо зараз зниження температури нижче нуля не просто морозом, а називаємо це заморозками, тому що таке зниження під час вже активної вегетації – це вже є небезпечне явище для агросектору. Тому і такі попередження випускаються на ці зниження температури. Особливо небезпечно зараз це, звичайно, для ранньоквітучих плодових дерев, тобто для абрикос, це перш за все, вони це відчують. Ну і, звичайно, ті сходи, які вже є, якщо вже там хтось встиг щось посіяти, і на полях також вже за рахунок теплого березня є певні посіви, і вони починають сходити, то, звичайно, такі, скажімо так, температурні зниження для них можуть бути негативними. Але, скажімо так, вплив саме і оцінку, наскільки вже було воно згубним, то це можна зробити вже після завершення цього періоду, і коли там агрометеорологи будуть робити відбори з полів, проби, ну, розбиратися, наскільки площа могла бути уражена, або, можливо, все ж таки зберіглися деякі посіви. Можливо, подекуди в нас є і сніговий покрив, до речі, по західних областях, частково північних. Це, можливо, десь трошки вбереже рослинки, але, ну, знову ж таки, все ж таки зниження температури, коли вже розпочалася активна вегетація, це саме небезпечне явище.